Сьогодні ми у Краматорську, і в мене кава з командиром батальйону патрульної поліції Краматорська та Слов'янська, підполковником поліції Олександром Малишем. Підемо? Розкажіть трошечки про себе. Звідки ви?
Я родом з Дніпропетровської області, народився в місті Кривий Ріг. Згодом з сім'єю ми переїхали в місто Дніпро, де навчався, закінчив навчання і поступив до університету внутрішніх справ, так само закінчив навчання. Після цього почав працювати в міліції, а згодом вже в поліції.
А коли ви опинилися у Краматорську?
У 2016 році, там, коли вже працював в патрульній поліції міста Дніпра, мені запропонували посаду керівника. Спочатку не Краматорська, я поїхав в місто Київ на співбесіду до керівництва. І, скажімо так, коли керівництво дізналося про те, що мав, скажімо так, досвід, ну, в військовій справі з 2014 року, то запропонували мені поїхати саме до Краматорська, Слов'янська, тому що це було перший підрозділ патрульної поліції тоді ще в зоні АТО, це в Донецькій і Луганській областях.
Як вам взагалі Краматорськ?
Дуже подобається. Хороше місце, ну, дуже, скажімо так, ну, прибране і доглянуте.
А мешканці? Злочинців багато?
Зараз небагато. <laughs> Зараз вже небагато.
Давайте перейдемо до такої дуже хвилюючої і тяжкої дати 24 лютого, ранок. Як ви дізналися, що прийшла війна?
Ще 23 лютого особовий склад патрульної поліції був зібраний по тривозі в нашому підрозділі. Всі знаходились на місцях. Тоді не спали. От я нещодавно згадував той момент, коли я зайшов до командирів своїх, і ми сиділи, спілкувалися. Після цього там в телеграм-каналі побачив, що там особа низького зросту там знов щось виступає. І після цього, коли ми почали онлайн-трансляцію, коли він сказав, ми розпочинаємо СВО, так зване, я вийшов в коридор, крикнув всім по повній бойовій тривозі, тому що тоді вже поступали повідомлення про те, що в Луганській області почалися бої. Ми розуміли 100%, що, ну, війна вже от почалася і скоро вона дійде до нас, але не знали, в якому, ну, стані, на якому етапі.
Я пам'ятаю, тоді ми вимкнули світло, повимикали світло в приміщеннях, світломаскування було. Я підійшов до вікна свого кабінету, і перший вибух от я побачив саме через вікно. Ну, так вийшло, що я став, і перший вибух був, ну, такий, скажімо так, ми тоді ж не знали, що таке ракети, як вони вибухають. Ну, не було прям паніки, але, ну, звісно, стрес для всіх, тому що у нас весь підрозділ знаходився на невеличкому приміщенні, і ми не знали, будуть наносити удари по відділам поліції чи не будуть.
Угу.
Після цього, коли, скажімо так, трішки стан шоку пройшов, зібрали командирів, дали команду, що заступаємо в так самому посиленому варіанті несення служби на зміну, виїжджаємо на вулиці. У разі бомбардування там об'єктів цивільної інфраструктури хлопці повинні допомагати людям. Ну, в мене в підрозділі на той час мало людей, які взагалі, ну, знали, що таке війна, вони не були учасниками АТО або ООС і не мали досвіду бойових дій. Хоча всі місцеві і, в принципі, бачили війну ще з 2014 року. Просто той стан, коли ти виходиш на вулицю, вже було десь 5:30 ранку або десь 6 ранку. І це такий стан, коли ти чуєш реактивний двигун, ти піднімаєш голову догори і бачиш, як над тобою прилітає крилата ракета. Це от по опису вже ми потім, коли побачили деякі, ну, багато було фотографій, ми побачили, ми, ну, згадали, яка ракета, це був «Калібр».
Угу.
Тоді він летів вдарив по аеродрому, тому що ми побачили, як він прилетів, і десь секунди через 4-5, він, можливо, менше дійшов зі сторони аеродрому.
Угу. А яка реакція колективу? Ну, тобто, все, війна, ну, щось робити, тікати, працювати. Були якісь такі випадки, що все, звільнення, не хочу, не можу.
Дивіться, ну, тоді був стан шоку, і людина, будь-яка людина, вона, якщо у тебе є родина, будь-яка людина, яка любить свою родину, вона в першу чергу буде думати за її безпеку. Звісно, надавалися шанси, ну, скажімо так, що люди, які хотіли евакуватися, у когось був свій транспорт, у когось не було свого транспорту. Ми знайшли автобуси, я б сказав одразу, хто хоче, у кого нема можливості виїхати, вивезти своїх родичів, ми збираємо автобуси, ми евакуюємо.
Такого, що бросали зброю, казали, все, ми там не будемо більше робити, ну такого не було. Згодом хтось десь там, може якось там, ну, ви повинні розуміти, не кожен психологічно сильний, або у кожної людини є свій психологічний бар'єр. І коли він переступає цей бар'єр, або умови несення служби вони занадто високі, то тоді людина може або зламатися, або просто сказати, вибачте, я не можу. І тут ми повинні це всі розуміти, тому що це війна. Повномасштабна війна, і це сама страшна війна після Другої світової.
А були хлопці, які вступили до лав Збройних сил України?
Є один співробітник, він одразу з першого дня.
Чому не залишився тут, в поліції?
Це його вибір. Але ж він не звільнився з поліції. За ним зберігається місце, да? І ми його чекаємо брати. <laughs>
<laughs> А є у вас в колективі, може, хлопці, які приїхали з Маріуполя, з Луганська?
А є. З Луганської області зараз немає, але є з Маріуполя. І хочуть повернутися, і вже, скажімо так, є запущений певний процес, коли хлопці або дівчата, які хочуть нести службу в Донецькій області, вони пишуть рапорта і переводяться до нас, до підрозділу.
Ви згадали дівчата, багато дівчат у вас на службі поліції Краматорська, Слов'янська?
Десь, я точно зараз не скажу, у відсотку десь до 30% особового складу.
Такі сміливі дівчата.
Ну, вони не тільки у нас сміливі, ви можете побачити на армію, і не тільки армію, і лікарі, і медсестри, просто комунальні робітники, робітники місцевого самоврядування, вони всі сміливі. У нас дуже смілива нація.
Пишаємось нашими жінками. Чи змінився взагалі характер правопорушень? Ну, може, стало більше крадіжок, чи, наприклад, наркоторгівля якась?
Змінилася взагалі сфера громадської безпеки у нас в країні. Ми повинні це розуміти, тому що в країні вводиться військовий воєнний стан, в країні повводили комендантську годину, і, звісно, це вплинуло на певні правопорушення, це вплинуло на кількість правопорушень. Не тільки в Краматорську, або в Слов'янську, або в Донецькій області, по всій країні.
Плюс люди почали трішки по-іншому відноситись, стали більш відповідальними. Там деякі моменти, які там пов'язані у нас в області, там, наприклад, забороною продажу або ввезення алкогольних продуктів, це також вплинуло. А якщо брати до уваги саме Краматорськ або Слов'янськ, ви розумієте, концентрацію силових структур, концентрацію армійських підрозділів і займатися тут злочинною діяльністю, ну, це не дуже, да, розумно.
Глупо.
Тому ну, тут нам десь трішечки полегше, чим в інших там великих містах, де концентрація військовослужбовців не така сама, не така велика, але є певні проблеми, скажімо так, з іншими фактами, про які я не буду казати, ну, це недоцільно зараз.
Угу. А алкоголь. Ось ви забираєте його, ось виливаєте, чи як це відбувається?
А ми не забираємо. Це відбувається, скажімо так, це процес вже слідчо-оперативної групи.
Угу.
Ми не вилучаємо алкоголь. Ми виявляємо факт, викликаємо слідчо-оперативну групу.
А яке покарання, якщо хтось там везе алкоголь?
Адміністративне покарання там за продаж. Це той самий там момент, який я зможу окремо розповісти.
Ну, окей, ні.
Да? Да, просто є заборона на ввезення та продаж алкогольної продукції і відповідальні, ну якщо вже ви вип'єте, ну все.
Ну, тобто піть можна.
<laughs> Ну випили.
Ну, що буде, якщо там п'яна людина йде? Нічого ж страшного.
Нічого.
Ну, там ай-яй-яй, так?
Так. Повірте, зараз поліцію на вулицях слухається дуже багато людей. Порівняно з періодом до повномасштабної війни, і довіра поліції так само зросла у населення.
А якщо порівняти поліцію і колишню міліцію, чим відрізнялися взагалі?
Філософія. Підход, філософія роботи, підход до роботи, забезпечення. Ви ж були у 2014 році, ви бачите, як діяла міліція тоді і як діє зараз поліція. Ви бачите в новинах, поліція не тільки виконує свої безпосередні функціональні обов'язки, поліція ще й воює. І дуже ефективно воює. І ви бачили, що зараз створюють першу об'єднану штурмову бригаду «Лють» саме в складі Національної поліції.
О, це дуже цікаве. Можна якомога детальніше, що це таке? Що це за лють така? Що потрібно робити?
Лють – це те, що всередині кожної людини по відношенню до ворога. Тому так і створили, вибрали таку саму назву. І лозунг – це «Перетвори свою лють на зброю».
Це так і повинен кожен робити. Це штурмова бригада, яка буде виконувати бойові завдання разом з своїми побратимами з Національної гвардії, прикордонниками та Збройними силами України. Такі самі завдання, як і вони.
Це якесь об'єднання таке?
Тому це окремий підрозділ в рамках, ну, в лавах Національної поліції, просто які будуть займатися, ну, зараз йде війна, вони будуть займатися війною безпосередньо.
Угу. Угу.
Які самі функції вони будуть виконувати безпосередньо в зоні бойових дій, ну, то краще вже питати у командира підрозділів.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи продовжують патрульні поліції їздять на деокуповані території?
Продовжують.
Як взагалі вони там працюють? Це дуже тяжко ж. Що взагалі там відбувається?
У нас просто змінився дуже, у нас розширився список наших повноважень і завдань, в першу чергу завдань.
Ну, завдання якісь, так?
От зараз основне завдання поліції – це евакуація населення з міст, які впритул знаходяться до лінії зіткнення. І це наше головне завдання зараз, в першу чергу, це діти. Не всі громадяни розуміють, точніше, не так я скажу. Ми не розуміємо, чому батьки тримають дітей в підвалах.
Не вивозять.
І на деякі питання я можу відповісти, а на деякі питання може відповісти тільки психіатр.
Може, треба з собою якогось спеціаліста в цій області возити?
Ні, не допоможе там. Просто
А що говорять? Чому? Чому не хоче, щоб моя дитина спала спокійно? Чому так?
останній раз нам одна жіночка заявила: я не віддам своїх дітей на органи.
А, тоді розумію.
Каже, ви забираєте мою дитину на органи. Ми кажемо, ми забираємо не вашу дитину, ми вам пропонуємо евакуюватись в безпечне місто для вас і для вашої дитини.
Ну,
Нам сказали, що ви через суд забираєте.
хто сказав?
Далі хто сказав, вона не повідомляла.
То звідкіля в людей от такі мисли? Ну чому так?
Людей отруювали пропагандою не 10 років, і не 15 років, і не 20, і не 30 років. Зрозумієте це. Українців отруювали пропагандою дуже багато-багато десятиліть. Дуже багато. І цей наратив нав'язати русские наши братья, не братья они нам. Они не были никогда нам ни братьями, ни сестрами. У нас могли там бути родичі в Росії, Але вони могли бути там двоюродними, там троюродними братами або сестрами.
Да, багато було.
Але русські, вони ніколи не були нам братями. І вже ніколи не стануть. І, як ми до цього казали, ця лють, ненависть до... Я не називаю росіян нацією. Це не нація, це зборна солянка з бурятів, там, ну, просто там народності этих столько. Это, перепрошую, от може, якщо хтось і побачить, це просто сбор каких-то народностей, которых назвали мы русские, и все. Русского не существует априори. Есть московит, который там, центр где-то там в Москве находится, и все. И русские — это не нация. Русские — это нация, извините за выражение, ублюдков, убийц и зверей.
Да. Да. Це так і є. Стосовно вашої служби, найбільш небезпечний якийсь був момент?
Було багато небезпечних моментів, але так саме-саме такий небезпечний виділити я не можу.
Дуже багато таких було.
Ну, вони присутні по службі. От навіть коли ми їздимо на евакуацію, вони завжди присутні. От хлопці їдуть на транспорті, заїжджають в місто, яке постійно піддається артобстрілам. Це небезпечно, так, це небезпечно. Вони можуть прилетіти, може прилетіти. Вони можуть загинути, а так вони можуть загинути. Але то є наша робота, ми її повинні виконувати.
Боже, вами пишається вся Україна, це я особисто вам твердо кажу. Взагалі, як ви думаєте, наша нація, як вона зміниться після цієї війни, коли ми переможемо?
Ми вже змінилися. 24 лютого ми дуже сильно змінилися. Якщо б ми не змінилися, то ми б зараз тут з вами не сиділи. Ми б не сиділи б навіть в Дніпрі або в Києві. Невідомо, що було б взагалі з українцями. Ми змінилися тоді, коли по нам вдарили перші ракети.
Але все одно зараз люди, ну, це моя власна думка, що вони всі хворі, хворі від нервозів. Так, ну нема такої людини, яка б ну, ніяк не вплинула ця війна. І як потім з цим жити далі? Коли...
Це вже задача нашої держави. В першу чергу потрібно вже працювати над створенням своєї власної програми. Чому кажу власної програми? Тому що є приклади в європейських країнах, є приклади, от дуже потужний приклад в США по роботі з ветеранами війни, так називаємо ПТСР, посттравматичний синдром.
Ніхто не скаже зараз відкрито, скільки мобілізовано людей, скільки взагалі служать в ЗСУ. Це дуже велика кількість людей. Окрім цього, є прикордонники, Нацгвардія, добровольчі підрозділи, є поліція. І кожен, хто стикається, і не тільки, скажімо так, силові структури. Це звичайне місцеве населення, це, як я казав, комунальники, співробітники місцевого самоврядування.
Угу.
І вони також саме отримують цей ПТСР військовий. І потрібна людям буде допомога, якої не потрібно буде соромитись в першу чергу. І це задача, першочергова задача держави, як відбудувати країну, так і зберегти духовний і моральний стан тих, які воювали і віддавали своє життя та здоров'я. Ті, які віддали життя, ну, я ж кажу, в першу чергу ті, які віддали своє здоров'я. Зберегти моральний стан, щоб людина могла далі нормально жити. Тому що, ну, я знаю от просто майже кожного, хто приймав участь в бойових діях, цей ПТСР може, ну, виникнути не одразу. Через рік, через два. Особливо ті люди, які отримували контузії. А контузії зараз дуже багато, їх навіть людина може не думати, що у нього контузія, хоча він був контузія. Так.
Дуже страшно. А на вашу думку, наскільки змінилось ставлення громадян до поліції?
Ми можемо бачити нещодавно Національна поліція, не Національна поліція, там КМІС, по-моєму, викладав опитування. І порівняння з 21 роком довіра до поліції з 30 з чимось відсотків піднялася, здається, до 51%.
Як?
Більш ніж 50% громадян довіряють поліції.
Ну, як на вашу думку, з чим це пов'язано? З хорошою роботою поліції?
З тим, що у нас нація міняється, змінилася вже. Я ж кажу, що багато людей стало більш відповідальними. Поліція намагалася, це дуже великий колектив, і чим більше людей в колективі, тим більше буде проблем, в тому числі і всередині поліції. Тому, можливо, ви знаєте таку фразу «поліція – це дзеркало суспільства».
Угу.
Це так і є. Тому що в поліцію не народжують ну, заздалегідь там якісь людей і виховують їх під поліцейських. Це люди, які приходять з суспільства. І поліція – це дзеркало суспільства. Зараз Люди стали більш відповідальними, тому що пріоритети в житті змінилися. І зросло, ну, безпосередньо і про діяльність ми кажемо так само, тому що поліцейські не шкодують ні свого життя, ні свого здоров'я. І допомагають, як би не було тяжко. І ви це могли бачити в тому числі на зруйнованому будинку в Краматорську. Тому що ми одразу туди приїхали, всі одразу приїхали і разом з ДСНС, з військовими допомагали розбирати завали. В першу чергу, коли до підходу техніки, це були ручні розборки. Ну, ми руками розбирали, витягували перших людей і каміння перекидали на іншу сторону вулиці. По прикладу Дніпра, коли приїхало багато цивільних людей і намагалися допомогти, але там масштаби більші були. Тут ми задіяли виключно силові структури, і ну, це було правильно, тому що розбирання завалів – це небезпечно в першу чергу. Хмельницького, от я сьогодні прочитав, під час нічної атаки загинуло двоє співробітників ДСНС, тому що коли вони ліквідовували наслідки прильоту, туди вдарили другий раз.
А чого не вистачає в поліції? Що б хотілося змінити?
А поліція – це живий організм, який буде завжди змінюватись, вдосконалюватись, вирішувати свої внутрішні проблеми, зовнішні проблеми буде вирішувати. Чого не вистачає? Ну, я не знаю. Мені зараз для роботи вистачає все. Багато хлопцям та дівчатам не вистачає родини. Ну, ми не одні такі, і всі розуміють, що зараз відбувається, і всі готові виконувати свої, скажімо так, посадові обов'язки, свій долг. Не тільки перед країною, перед народом, але й перед своїми родинами так само.
А яким ви бачите подальше життя у Краматорську і роботу в Краматорську?
Ми бачимо, як знищили промисловість. Це дуже тяжкий удар для міста, тому що місто було промислове, можна сказати, одним із промислових гігантів в Україні. А потрібно думати, як далі. Місто не те, що розвивається, от ви приїжджаєте коли в місто, і до мене дуже багато знайомих приїжджало, і керівництво приїжджало, вони не могли, от коли приїжджали в Краматорськ, вони багато чому дивувалися. Наприклад, просто коли їхали по дорозі, мене питають, комунальники роблять яму, Заклали. Каже, що прильот був? Я кажу, ні. Говорю, ямковий ремонт. Вони, який ремонт? Я кажу, у вас війна тут. Я кажу, ну да, ну кажу, ну да, вон там дерева підстригли, там газон поливають.
Я в курсі.
Говорю, що, серйозно? Я говорю, да. І це правильно, це круто. Тому що ти їдеш і ти бачиш, що місто не впало в якийсь там сумрак. Місто живе. Воно, може, не розвивається, але воно живе. І місто підтримують, тому що багато, я ж кажу, що зараз я об'їздив всю область, я подивився, що просто міста встали на паузу. І не просто на паузу, вони почали потихеньку вмирати. Люди це бачать, а в Краматорську хочеться жити. Навіть в умовах війни. Да, є зруйновані будівлі, да, б'ють по школах, б'ють по університетах, б'ють по садках. Але все одно в Краматорську хочеться жити. Його відбудують. Можливо, навіть відбудують ці заводи, а можливо, просто там створять і буде там якийсь там центр технологічний, і вкладуть гроші, там, можливо, буде SpaceX десь там виробляти. Неважно, неважливо, що буде робитися, але буде робитися, головне перемогти і вижити. І в Краматорськ повернуться люди, і повірте, після цієї війни, після 2014 року в місто приїхало багато людей жити, і після цієї війни ще багато приїде. І нам потрібно буде будувати не один будинок багатоквартирний, а, можливо, цілі квартали. Добудовувати лікарню обов'язково. І це буде. І місто буде розвиватися.
Да. Слава Україні! За нами перемога.
Героям слава. Да.
Дякую вам за каву.
І вам дякую. Да.